Так, друзі, доброго ранку. Дякую за підписки, за лайки. Сьогодні от я вирішив зробити сюрприз для, для дружини. Зроблю їй каву. Я думаю, що вона буде довольна, поки вона ще спить. Я зараз зроблю каву. У нас мелена кава італійська, це не реклама, Кімбо. Я думаю, що вона буде дуже довольна, бо до кави у мене ще є сюрприз. Буде тільки не сама кава, а кава сюрприз. Включаємо. І так, додаємо цукру і ждемо, коли кава закипить. І зараз ви саме головне не перемикайтесь. Так, підписники, отакий сюрприз. Бачите, отакі корнети з шоколадом всередині. Не знаю, по-італійськи так називаються корнети, по-українськи я не знаю як. Ну, зараз ми їх поріжемо, там всередині є шоколад. Але дождемося, щоб закипіла кава, розільємо і тоді ви все побачите. Не перемикайтесь. Так, друзі, підписники, ми вже поставили каву, приготували кружки і ждемо. І отут ви бачите, у нас є зверху отаке так, стеклянне, що ми можемо бачити, коли буде виходити кава. Бачите, отак у нас звідси буде виходити, але у нас є можливість бачити звідси, чи вже вийшла, чи ні. Ставимо лайк, підписуємося і поширюємо. І не перемикайтесь. Так, друзі, підписники, дивіться. Кава виходить. Бачите? Все. Отак.
І так, друзі, дивимося на наш результат. Шикарний. Я думаю, що дружина буде задоволена. Так, друзі, дякую за підписку, за лайки, за поширення. І до нових зустрічей. Дякую за перегляд.